Термін початку А Р Т для дітей. У попередньому модулі ми розглянули вибір схеми А Р Т першого ряду. А Р Т на основі долутегравіру з абакавіром або Т Д Ф плюс ламівудин є найкращою схемою для більшості дітей через її надзвичайну ефективність, безпеку, переносність і зручність. У першій і другій сесіях цього модулю ми зосередимося на термінах початку А Р Т. Перегляньмо результати клінічного завдання. Згідно з аналізом карток декількох ваших пацієнтів, яка частка дітей розпочала А Р Т протягом одного тижня після підтвердження ВІЛ-статусу? Через які причини для початку А Р Т знадобилося більше одного тижня? Це було тому, що вони мали опортуністичну інфекцію, яку потрібно було спочатку пролікувати, або їм потрібні були лабораторні дослідження, перш ніж вони могли почати А Р Т. Чи деякі опікуни сказали, що не готові розпочати пожиттєве лікування дитини? Зупиніть відео та сформулюйте відповідь на ці запитання. Після цього продовжуйте перегляд. Зараз ми розглянемо, як швидко слід починати А Р Т для більшості дітей з ВІЛ. Наступне відео буде присвячено початку А Р Т для дітей з опортуністичними інфекціями. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати відповідний час початку А Р Т для більшості дітей із ВІЛ. Усі Л Ж В повинні починати А Р Т незалежно від віку, кількості клітин Сі Ді чотири чи клінічної стадії за класифікацією ВОЗ. Це критично важливо для ВІЛ-інфікованих дітей, оскільки рівень смертності серед цієї групи значно вищий, ніж серед дорослих із ВІЛ, і набагато вищий, ніж серед ВІЛ-негативних дітей. Розгляньмо деякі дані досліджень, коли діти розпочинають А Р Т негайно після підтвердження ВІЛ-статусу. Це раннє дослідження проведене тоді, коли педіатрична А Р Т була недоступна в досліджуваних країнах. Воно демонструє високий рівень смертності серед дітей, інфікованих ВІЛ, через вертикальну передачу. Вісь абсцис – це вік дітей у днях до приблизно двох з половиною років спостереження. Вісь ординат – це частка дітей, які померли. Зелена лінія позначає дітей з ВІЛ, червона – неінфікованих, а світло-блакитна – дітей із невідомим ВІЛ-статусом.
Протягом двох років померли п'ятдесят два відсотки дітей із ВІЛ-інфекцією. Смертність серед дітей без ВІЛ-інфекції становила вісім відсотків. З результатів цього та інших досліджень випливає, що всі діти з ВІЛ-інфекцією, особливо до п'яти років, мають дуже високий ризик прогресування захворювання та смерті, що підкреслює важливість раннього початку А Р Т. Ранній початок А Р Т для дітей, окрім покращення виживання, пов'язаний також із покращенням імунної функції, росту та нейрокогнітивного розвитку. Як швидко ми маємо почати А Р Т для дітей з ВІЛ-інфекцією? Згідно даних за останні кілька років щодо швидкості початку А Р Т серед дітей в Україні, середній інтервал між встановленням діагнозу та початком А Р Т становив п'ять-шість місяців. У групі дітей молодшого віку від нуля до п'яти років А Р Т розпочиналася приблизно за чотири місяці. Для групи дітей віком до одного року А Р Т було розпочато протягом приблизно місяця зі значним покращенням порівняно з дві тисячі двадцятим роком. Чи маємо ми досягти саме таких термінів початку А Р Т? Раніше ми притримувались думки, що А Р Т не є надзвичайною ситуацією. Потрібно дати пацієнтам або особам, які за ними доглядають, час на підготовку та стабілізацію інших захворювань перед початком А Р Т. Але зараз очевидно, що негайний початок А Р Т навіть у той самий день, коли діагностовано ВІЛ-інфекцію, дає кращі результати лікування. Розгляньмо деякі національні та міжнародні рекомендації. ВОЗ рекомендує швидкий початок А Р Т для всіх Л Ж В незалежно від віку, будь то дорослий, підліток чи дитина. Європейські та американські рекомендації також включають швидкий початок А Р Т у той же день. В українських стандартах медичної допомоги при ВІЛ-інфекції зазначено, що для людей без гострої опортуністичної інфекції А Р Т слід розпочинати якомога скоріше, не пізніше, ніж через сім днів від встановлення діагнозу ВІЛ-інфекції та проведення клінічного оцінювання, пропонуючи початок А Р Т у день встановлення діагнозу за умови готовності пацієнта. Дітям віком до п'яти років А Р Т слід призначати якнайшвидше через підвищений ризик смертельного наслідку та прогресування ВІЛ-інфекції.
Зверніть увагу, стандарт указує, що початок А Р Т слід пропонувати після встановлення діагнозу ВІЛ-інфекції та проведення клінічного оцінювання. Це пояснюється тим, що деякі діти можуть мати медичні причини для невеликої затримки перед початком А Р Т. Протягом наступної сесії ми розглянемо такі особливі ситуації. Отже, перш ніж розпочинати А Р Т, ми повинні оцінити анамнез та провести медичний огляд, як ви робите з усіма дітьми. Стосовно А Р Т ми шукаємо будь-яку клінічну причину, яка змусила б її відкласти. Перш за все, це симптоматичний менінгіт або симптоматичний туберкульоз. Ми також прагнемо виявити інші важливі опортуністичні інфекції, хоча вони можуть не призвести до затримки початку А Р Т. Пам'ятайте, що діти із задовільним клінічним станом все ще мають дуже високий ризик прогресування захворювання та смерті. ВОЗ вважає всіх дітей молодше п'яти років із ВІЛ-інфекцією такими, що мають пізню стадію захворювання, подібно до дорослих пацієнтів із дуже низькою кількістю клітин сі ді чотири. Діти мають ризик швидкого погіршення стану. Для таких дітей, які не мають симптомів менінгіту або іншої опортуністичної інфекції, за даними клінічного обстеження, ми повинні дотримуватися вимог стандарту щодо початку А Р Т протягом семи днів після встановлення діагнозу або навіть у той самий день. Повернемось до українських даних. Хоча середній час до початку А Р Т для дітей у дві тисячі двадцять другому році становив двісті три дні, тобто більше семи місяців, важливо зазначити, шістдесят два відсотки дітей фактично почали А Р Т протягом семи днів після встановлення діагнозу. Пізніше ми розглянемо, що спричинило затримки для інших тридцяти восьми відсотків. Багатьом медичним працівникам незручно починати А Р Т у перший день, коли вони знайомляться із пацієнтом, навіть якщо він має задовільний клінічний стан. Що заважає розпочати А Р Т у той же день для безсимптомних дітей? Згадайте своє клінічне завдання. Чи всі пацієнти розпочинали А Р Т під час першого прийому? Чому ні? Зупиніть відео та сформулюйте відповідь. Після цього продовжуйте перегляд.
Є кілька розповсюджених припущень, згідно яких початок А Р Т того ж дня є ризикованим. Наприклад, що опікуни не захочуть розпочинати А Р Т, тому що не відчувають свою готовність. Вони щойно дізналися, що їхня дитина має ВІЛ-інфекцію і потребує пожиттєвого лікування. Їм потрібен час, щоб обміркувати діагноз, перш ніж вони зможуть розпочати А Р Т. Існує також поширена думка, що опікуни та діти не зможуть продемонструвати прихильність до А Р Т, якщо ми не приділяємо час консультуванню. Ми маємо сформувати їхню прихильність протягом кількох днів або тижнів до того, як вони приймуть свою першу таблетку. Якщо ми не зміцнимо їхню прихильність до початку А Р Т, у них може розвинутися лікувальна невдача, або вони просто не повернуться до лікаря знову. Багато хто прагне спершу обстежити пацієнтів, побачити результати лабораторних і променевих досліджень, щоб упевнитися у безпечності початку А Р Т. Очікування результатів обстежень є поширеною причиною затримки початку А Р Т. Подумайте про лабораторні дослідження, які ви призначаєте новому пацієнту. Існує багато лабораторних досліджень, які ми повинні за можливості призначити для всіх пацієнтів. Але чи є такі, що потрібно проаналізувати перед початком А Р Т? Чи вказують результати будь-якого з них на необхідність відтермінування А Р Т? Якщо рівень вірусного навантаження пацієнта становить один мільйон або лише п'ять тисяч, чи потрібно відкласти А Р Т? Чи потрібно це робити у випадку анемії або високого рівня холестерину? Звісно ж, ні. Єдина причина чекати результати досліджень перед початком А Р Т – вибір найбільш оптимальної схеми. Окремі лабораторні дослідження до початку терапії є важливими для вибору деяких А Р В-препаратів в схемі. Наприклад, перед призначенням зидовудину потрібен повний аналіз крові. Втім, сучасні схеми А Р Т є набагато безпечнішими. Долутегравір плюс абакавір або Т Д Ф і ламівудин є найкращою схемою для більшості дітей. Чи можуть результати аналізів вказати на потребу в іншій схемі?
В ідеалі ми повинні призначити аналіз на H L A B п'ятдесят сім нуль один перед початком прийому абакавіру. Це дозволить визначити осіб, які мають ризик розвитку реакції гіперчутливості на абакавір. Однак такий аналіз не є широко доступним в Україні, тому практичне рішення – почати А Р Т і ретельно спостерігати за станом пацієнта протягом перших кількох тижнів. Необхідно за можливості уникати призначення Т Д Ф для людей з хронічною хворобою нирок. Але таке захворювання рідко зустрічається серед дітей. На незадовільний стан дитини також вказуватимуть інші клінічні дані. Для дітей із задовільним клінічним станом та без захворювання нирок в анамнезі оцінка рівня кліренсу креатиніну не є обов'язковою перед початком прийому Т Д Ф. Ці дані рідко впливають на вибір схеми терапії, і ви завжди можете замінити схему пізніше, якщо це необхідно. За можливості ми все одно маємо провести ці клінічні дослідження, але наявність усіх результатів не є необхідною умовою для початку А Р Т. Європейські та американські клінічні протоколи також зазначають, що оцінка рівня вірусного навантаження, кількості клітин Сі Ді чотири та резистентності не є обов'язковою перед початком А Р Т. Хоча ці країни мають ресурси для проведення багатьох клінічних досліджень, вони також визнають, що швидкий початок А Р Т є більш пріоритетним. Очікування результатів обстеження є однією з найпоширеніших причин відкладення початку А Р Т. Але у разі призначення сучасних схем, таких як долутегравір плюс абакавір або Т Д Ф плюс ламівудин, ми не вимагаємо проведення лабораторних досліджень перед початком А Р Т для більшості пацієнтів. Ми можемо призначити аналізи та переглянути їх результати після того, як пацієнти вже розпочали прийом препаратів, а не відкладати початок А Р Т. Утім, інші поширені причини затримки початку А Р Т все ще важливі. Раніше існувало припущення, що пацієнтам буде гірше у разі занадто швидкого початку А Р Т. Для перевірки цього припущення було проведено кілька рандомізованих контрольованих досліджень протягом останніх кількох років. Це метааналіз чотирьох рандомізованих контрольованих досліджень щодо швидкого початку А Р Т серед дорослих. Загалом у них взяли участь понад тринадцять тисяч учасників. Результати цих досліджень підкреслюють важливість швидкого початку А Р Т.
Швидкий початок А Р Т пов'язаний із підвищеною ймовірністю утримання на А Р Т та вірусної супресії, зменшенням ймовірності втрати для подальшого спостереження та смерті. Важливо відзначити, що в цих дослідженнях стосовно початку А Р Т у день встановлення діагнозу медичні працівники не пропускали консультування щодо прихильності. Воно почалося в перший день і продовжувалося навіть після початку А Р Т. Також існує думка, що швидкий початок А Р Т не є актуальним для України чи регіонів із високою поширеністю туберкульозу, таких як Одеса. Але всі наведені дослідження проводилися в місцях із дуже високою поширеністю туберкульозу, в країнах Африки на південь від Сахари та на Гаїті. Деякі учасники цих досліджень безумовно мали субклінічний туберкульоз і після початку А Р Т в них розвинувся СВІС. Але такий стан лікувати не надто складно. Навіть якщо врахувати такі випадки, менше учасників померло, розпочавши А Р Т негайно. Ці дослідження були проведені в країнах, що розвиваються, але швидкий початок А Р Т зараз є поширеною практикою у багатьох закладах С Ш А та Європи, де А Р Т розпочинають під час першого візиту, навіть до отримання результатів лабораторних досліджень кількості клітин Сі Ді чотири, вірусного навантаження або креатиніну. Можна було би припустити необхідність ґрунтовнішої підготовки пацієнтів підліткової групи до початку А Р Т. Але насправді швидкий початок А Р Т був успішним і серед підлітків. Велика клініка в С Ш А змінила свою практику і перестала відкладати початок А Р Т до завершення всіх початкових лабораторних досліджень, включаючи тестування на резистентність, оцінку прихильності, консультування та завершення випробувального періоду пероральних таблеток плацебо. Натомість вона перейшла до початку А Р Т під час першого візиту до закладу. Час між першим відвідуванням закладу та досягненням невизначального рівня вірусного навантаження був коротшим серед осіб в групі швидкого початку А Р Т, а показники утримання на А Р Т та вірусної супресії були однаковими в обох групах. Існує менше даних щодо часу початку А Р Т у дітей молодшого віку, але практичний досвід відповідає тим спостереженням, які ми розглянули в дослідженнях дорослих і підлітків.
Рандомізоване дослідження швидкого початку А Р Т для новонароджених це підтверджує. Немовлята, народжені з ВІЛ, були рандомізовані на групу початку А Р Т протягом семи днів та групу початку терапії протягом восьми-двадцяти восьми днів. Початок А Р Т протягом семи днів був пов'язаний із чотирикратним збільшенням швидкості досягнення вірусної супресії. Повернемось до даних по Україні. У дві тисячі двадцять другому році шістдесят два відсотки дітей розпочали А Р Т протягом семи днів після встановлення діагнозу. Із тридцяти восьми відсотків дітей, для яких спостерігалася затримка, деякі мали опортуністичні інфекції. Однак однією з найпоширеніших причин затримки було те, що батьки вагалися. Раніше ми також часто спостерігали затримки з початком А Р Т серед дорослих. Клінічні дослідження і наш досвід швидкого початку А Р Т серед дорослих в Україні показали, що наше ставлення як клініцистів є найважливішим фактором, який допомагає пацієнту або опікуну зрозуміти важливість швидкого початку А Р Т. Опікуни можуть бути спантеличені, якщо спочатку ми скажемо, що всі діти з ВІЛ повинні почати А Р Т. Але потім будемо наголошувати, що спочатку потрібно зробити лабораторні дослідження, що ми повинні переконатися у їхній готовності приймати А Р Т усе життя, що це не є екстреною ситуацією, яка потребує негайного початку лікування. У деяких пацієнтів або опікунів може скластися враження, що вони можуть повернутися, коли їм буде зручніше, коли їхня дитина відчує прояви хвороби або коли вони зможуть обговорити діагноз з іншими членами сім'ї. Тому ми змінили наш підхід до початку А Р Т для дорослих і підхід, який використовувався в клінічних дослідженнях з дітьми. Ми говоримо, у пацієнта є інфекція, яка вимагає лікування. Є безпечні сучасні ліки, прийом яких легко переноситься. Пацієнт повинен негайно розпочати А Р Т, щоб захистити своє здоров'я. Як тільки ми, як клініцисти, у це повірили, змінилося і ставлення у наших пацієнтів. Кількість людей, які вагаються, зменшилася, а пацієнти стали починати А Р Т негайно. Підіб'ємо підсумки.
Серед дітей спостерігається дуже високий ризик швидкого прогресування хвороби та смерті, якщо не лікувати ВІЛ-інфекцію. Після встановлення діагнозу ВІЛ-інфекції у дитини слід оцінити анамнез та провести медичний огляд, щоб виявити симптоматичний туберкульоз, менінгіт або іншу опортуністичну інфекцію. Якщо у дитини немає тривожних клінічних ознак, А Р Т слід запропонувати протягом семи днів після взяття на облік або навіть у той самий день. Для більшості дітей перед початком А Р Т лабораторні дослідження не потрібні. Швидкий початок А Р Т покращує наслідки для пацієнтів, включаючи такі важливі показники, як вірусна супресія, утримання на А Р Т та смертність. У наступних відео ми розглянемо, що А Р Т не слід відкладати через можливість розвитку СВІС навіть для пацієнтів із гострою опортуністичною інфекцією за винятком криптококового або туберкульозного менінгіту.